Вітаю усіх, хто сьогодні прийшов. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять про тих, кого забирає війна. Війна часто забирає людей нам дорогих, найкращих людей. Втім, ці люди захищають нашу країну і, на жаль, без смерті не обійтися. І сьогодні ми тут, щоб згадати, і не лише просто згадати, а й назавжди закарбувати в своїй пам'яті Юрія Дадака, також відомого як Руф. Ця людина була з тих, хто, якщо талановита, то талановита у всьому, адже Бог наділив його багатьма якостями і талантами. Він почав писати вірші у 14, тоді й обрав собі псевдонім Руф. Юрій був доцентом Національного лісотехнічного університету, заснував літературний проект «Дух нації», був незмінним ведучим фестивалю «Холодний Яр». Крім того, Юрій був засновником бренду одягу «Ґwear». Люблячий чоловік та батько, щирний і вірний друг та побратим. Він з тих, хто будував Україну вільну, непокірну, войовничу. Попри активне громадське життя, сім'ю, дітей, під час повномасштабного вторгнення Юрій не зміг сидіти, склавши руки. 24 лютого 2022 року став бійцем 24-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Воював на Луганщині. Вже 3 березня відбувся його перший бій. А 1 квітня того ж року, 2022-го, його життя обірвалося. Платформа пам'яті «Меморіал» сьогодні презентує документальний фільм про Юрія «Руф присутній». Хочемо також зачитати вірш авторства Юрія, який обрала для цього вечора його дружина Ірина Дадак. Тож прошу уважно його послухати та перейняти його в своє серце та в душу. Поки всі сплять, поки сонце іще не зійшло, гине вогонь, догоряє остання лампада. Де той літак, що світанком візьме на крило і понесе там, де небо, тепло і зорепади, поки всі сплять, поки тиша скрипить за вікном, холод весни заповзає в кімнату над ранням. Де той вокзал, що покличе сигнальним гудком і проведе між одвічними вперше і востаннє?
Поки всі сплять, поки сон обіймає рідню, в світлі вогню ти ледь чутно виходиш з кімнати. Сонце встає, йде назустріч наступному дню. А літаки й паротяги чекають команди рушати. Такими словами я заохочую всіх зараз вшанувати пам'ять Руфа та тисяч тих захисників-захисниць, які віддали своє життя за Україну, за нас з вами хвилиною мовчання. Я дякую вам і хочу якраз запросити до слова представницю стріт-коду Наталю Демідову. Стріт-код спільно з платформою пам'яті «Меморіал» планує розмістити іменну таблицю пам'яті Руфа на вулиці у Lviv, що тепер носить його ім'я. Під час роботи над матеріалом були зібрані кілька фактів про Руфа, які допоможуть познайомитись ближче з цією людиною. Наталю, прошу до слова.
Добрий день. Дякую за можливість бути тут організаторам і нашим Збройним силам. Ми розповідаємо про видатні постаті, на честь яких названі наші вулиці. А разом з платформою пам'яті «Меморіал» розповідаємо про наших сучасних героїв. І зараз я хочу представити вам 10 фактів про Юрія Руфа. Ці факти невдовзі будуть додані на нашу платформу. Факт номер 1. Кавоманія. Юрій Руф був справжнім кавоманом. Міг за день випити більш як 10 горняток кави. Другий факт. Руфові вершини. Гори і Руф – одна стихія. Кілька разів на рік Юрій ходив в гори, за весь час назбиралося багато підйомів. Було навіть зимове сходження зі старшою донькою. Факт номер 3. Вірші як пісні. Багато українських метал-гуртів створюють сингли на вірші Руфа, і це маркер популярності його творчості. Наприклад, пісні «Соколи» та «Молись» гурту «Залізний хрест». Вже після загибелі Руфа з'явилася пісня гурту «Тінь сонця» на останній вірш героя, написаний 19 березня. Четвертий факт – «Ґвер». Поєднання літер в назві бренду одягу «Ґвер» діалектом означає «гвинтівка». П'ятий факт – голос поетів. У 2013-му Руф з групою авторів з Криму, Луганська, Києва, Хмельницького, Чернівців і Кривого Рогу видали книжку «Голос крові». Це перша збірка української націоналістичної поезії новітньої доби.
Шостий факт. Видане. За 10 років Юрій Руф видав 10 збірок. «Багряна лірика», «Голос крові», «Час революції», «На зламі епох», «Голос барикад та бліндажів», «Відлуння свинцевих громовиць», «Вектор протидії», «Вектор протидії на зламі епох», «Казковик», дитяча збірка, «Ваніль чи сталь». Така літературна спадщина Юрія Руфа. Автор вірив, що його книжки сприятимуть зростанню нових поколінь, що усвідомлюватимуть себе українцями. Факт сьомий. Книгоман. Руф буквально ковтав літературу. На його столі постійно було до 5 книг, які він міг читати одночасно. Виданням, яке змінило життя і погляди Юрія, стала книжка Павла Мірчука «Українська повстанська армія 42-52 років». Факт восьмий. Популяризатор освіти. Юрій дуже любив формат інтерв'ю. Як ведучий часто спілкувався з успішними випускниками рідного лісотехнічного університету. Так, Руф популяризував навчання в університеті і окреслював перспективи після закінчення вишу. А ще він вів власний канал «За фасадом», де розповідав про видатних особистостей і спілкувався із цікавими сучасниками. Дев'ятий факт. Спортивний дух нації. Юрій Руф власним прикладом доводив правдивість постулату «дух нації, сила та інтелект». Окрім тренування інтелектуальних м'язів, багато часу приділяв спорту. Серед захоплень – волейбол, тренажерна зала, фітнес. Якщо вдавалося, до 4 разів на тиждень був на спорті. Десятий факт – поле героїв. Юрій брав участь в процесах декомунізації в Україні. Спільно з організацією «Суспільства майбутнього» домігся демонтажу радянської зірки на полі почесних поховань у Lviv. Зараз це місце спочинку героїв, де лежить і сам Юрій Руф. Дуже дякую за увагу.
Я дякую, Наталя, що ви нас ознайомили з цими фактами. Аж зараз ми перейдемо до перегляду фільму, який присвячений і більше нам розкриє постать Юрія Руфа. Запрошую до перегляду. Він любить і своє життя, і тому його віддає. Він любить своїх близьких, заради яких віддав своє життя. Я дякую вам за перегляд фільму, і я запрошую до слова авторку цієї кінострічки Альону Жилун більше розповісти про деталі, як відбувався процес зйомки, збору інформації та важливі спогади, які торкнули ваше серце під час роботи. Будь ласка.
Слава Україні! Я дуже вдячна, що ви мали змогу прийти сьогодні. Мені здається, що це надважливо. Я не буду довго говорити. Єдине, що я дуже вдячна Ірині за те, що вона знайшла в собі сили поділитися і розказати про свій досвід, такий болючий, але такий важливий. Я дуже вдячна їй за те, що вона впустила нас до себе, фактично, так. Вона поділилася емоціями і почуттями, адже це велика цінність, і ми маємо пам'ятати, бо пам'ять – це надважливо. Ми маємо знати, за що хлопці, чоловіки, батьки, сини, брати віддають своє життя. Напевно, я дуже вдячна вам, що ви тут. Це, напевно, все.
Дякую, Альона, за те, яку ви роботу зробили над цим фільмом. І хочу окремо подякувати платформі «Меморіал», які збирають історії наших захисників, щоб закарбувати пам'ять про них і пам'ятати, хто ж віддає життя за нашу перемогу, за нашу Україну. Я запрошую до слова шеф-редакторку «Меморіалу» Анастасію Абрамець.
Хочу подякувати кожному з вас, що ви сьогодні прийшли вшанувати пам'ять великої людини. Великої не тому, що так прийнято говорити про загиблих героїв, а тому, що Юрій справді був дуже великою людиною, і вся Україна втратила, коли він загинув. Ми на платформі пам'яті «Меморіал» знімаємо багато таких фільмів, і Руф присутній, це не перший наш досвід. Але кожен цей фільм для нас дуже особливий. І кожна така зустріч, як сьогодні, це для нас можливість підтримати одне одного. Сьогодні, напевно, кожен з нас знає, що таке втрачати. І коли ми збираємося, ми можемо висловити підтримку одне одному, ми можемо зрозуміти, що ми не самі в своєму горі. Нам сьогодні дуже важливо, аби зцілитись, аби вижити, розуміти, що ми не одні, ми не самотні. Платформа пам'яті «Меморіал» збирає історії про всіх захисників, які поклали своє життя за Україну. Ми також готуємо тексти, які віддаємо великим ЗМІ, аби постійно говорити про цю тему, аби не забувати. Також ми знімаємо документальні фільми, показуємо їх, організовуємо виставки і акції пам'яті загиблих, а також присвячені їхнім рідним. Сьогодні я хочу запросити вас також стати співтворцями нової традиції до Дня захисника і захисниці. Ми прагнемо створити алеї пам'яті в освітніх закладах, які символізуватимуть наших загиблих. Одна рослина символізуватиме одну загиблу людину, яка близька цій школі. Це, наприклад, освітяни, колишні учні або батьки. Ви можете перейти за посиланням, або там при вході стоїть скринька, можна теж. Також в кінці пан Андрій буде погашати, здійснювати такий урочисте погашення конверту і марки імені Юрія Руфа. І придбавши цей конверт, гроші ви також зможете долучитись до цієї нашої акції «Калини пам'яті». Також фільм буде завтра оприлюднений на нашому Ютубі о 20-й годині, аби якомога більше людей могли його побачити. Заходьте, діліться з друзями, для нас дуже важливо зберігати цю пам'ять і аби більше людей знали і пам'ятали. Дякую.
Тож і я запрошую Андрія Пелюха на процедуру урочистого погашення марки.
Що можна два слова перед тим скажемо? Та то чути, я думаю, без мікрофону краще. Слава Україні! Я особисто не був знайомий з Юрієм. Чув, знав про нього, тому що у Lviv таку людину майже кожен знав, чув про нього. Чому я вирішив зробити конверт, випустити конверт пам'яті Юрія, марку і провести таке погашення? Тому що кожна людина, кожен герой, чи герой, чи він загинув, так, ми мусимо кожного пам'ятати і запам'ятовувати їх потрібно всіма методами. Називають вулиці, пісні пишуть про них. Ну і один з таких методів, один з таких способів запам'ятовувати, увіковічнювати їхні справи, це є філателія, може хтось знає трошки ближче. Я випустив конверт з маркою. Такий. Дружина Ірина дала дозвіл на друк марки, тому що без дозволу або самої людини, або близьких родичів Укрпошта би не надрукувала. І в результаті маємо конверт, маємо марку. І я виготовив пам'ятний штемпель, власне, присвячений сьогоднішній події. Це презентації фільму пам'яті Руфа. І зараз проведемо погашення цієї марки. І я би запросив Чи я хотів запитати, чи є хтось з рідних, з близьких? Бо я не знав.
Чи є хтось з рідних, близьких Юрія Руфа? Просимо підійти. Якщо немає, тоді.
На наступному сеансі. Я тоді попрошу пана Левника і вас прошу. Таким ударом, таким звуком ми зафіксували сьогоднішню подію, є погашені конверти. Це буде матеріал для колекціонерів і для бажаючих сьогодні. Хто хоче, може придбати, є конверти вже готові. Кошти за конверти від виручки будуть, як вже було оголошено, на цю благодійну акцію, яку проводить Меморіал пам'яті. Дякую.
Дякую всім учасникам. Якщо в когось є бажання висловитись або ж щось ще сказати, ваші враження, або ж поділитись своїми емоціями, ви маєте можливість. Якщо ж ні, то справді запрошую придбати ці конверти і також задонатити на калину пам'яті, щоб все-таки зберегти раз і назавжди і в наших серцях, і для того, щоб наші нащадки пам'ятали наших сьогоднішніх героїв.